Вітаю, народ. Дещо трошки доопрацював порожик, колісняки і заглушку. Що саме цікаве, отаке горіння мене влаштовує найбільше. Найбільше воно мені подобається. Фіолетово-розово таке солом'яне. Три кольори в одному. Просто краса. Зараз покажу заглушку, яку я зробив. Красота, зменшую потік повітря. Так, а ну скільки я там поставив? шістдесят п'ять.
Фіолетово-розовим горить в режимі стоп. Таке легке, легке полум'я. Це воно поки що ще стихає, а там далі буде дуже прикольно. Це, це найбільше, що мені подобається, такий колір горіння. Так, а ну покажу вам заглушку перед колісниками. Дещо її трошки удосконалив, дещо переробив трошки. Ось така от. А ну, де тут у нас фонарик, щоб було її видно трохи. Ось така от система. Вона в мене глуха виходить до колісняків, і понизу воно вторичка, поверху, ось отут я регулюю от, подачу повітря, і нижній воно решота, сеточка, то основний. А це я регулював. Регулюю ним більше-менше. Ось таке от. Краса. Самий найкращий варіант, який мені вдалося зробити за все, за увесь час. Він регульований, не хаотичний. Ось така от красотища. Так, зупиню трохи. Так, народ, продовжимо. Температура шістдесят один, там з половиною. Регулятор шістдесят, ну, шість. Горіння. Через поганеньку погоду тримаю таке налаштування. От. Отак він тримає температуру. Погода, в принципі, особо не, не, не відрізняється, як завжди майже. Хоч немає дощу і туману, і то добре. Але сьогодні котел димить.
Від самого розпалу димок іде. Сильніший, ніж зазвичай. Не сказати, що він катастрофічний, але димить. І зробити з цим нічого не можу. Як не міняв налаштування, все одно, все одно димить. Так, що ж я ще хотів щось? Що у нас тут? Як у нас тут? Так, якось. Якось так. Додав трошки дірочок, бо йому трохи замало було повітря. На п'ять просверлив п'ять штук. Ну, добре. На сьогодні досить. До речі, мало не забув. Дещо довелось доопрацювати порожик. Оце місце гази виходили і несло попіл. І оця платформа наміталась попілом, горка така робилась. О, і, звісно, він переставав горіти. Що я зробив? Зрізав цю платформу, ну ось так. Можна було і той клик убрати, ну, як є. А замість коробочки просто приварив отак пластину трошки в нахил. Аби вона не виходила за... щоб заслінка нормально ставала. Ну, така доработка. Тепер краще. Попілу немає і нема проблем. А то за два-три дні, чотири дні, горка попілу і все. І хана, треба розбирати і чистити. Так, ну, на цьому все. До побачення.